Мені тут дали на тест ось такого гайкокрута. Тож давайте я вам коротко розкажу, що він може. Ну і давайте саме банальне почнемо з колес. Головка довга, головка неударна. І відкручує, як ви бачите, на раз-два. Не дивлячись на те, що болт ржавий, і ці колеса, до речі, давно ніхто не відкручував. Колесо з іншої сторони трошечки важко піддалося, але тим не менше. Як ви бачите, гайкокрут справляється.
А тепер подивіться на цю гайку. Її навряд хтось відкручував в останній час. Єдине, що я зробив, це зняв завальцовку. І то вийшло не ідеально. Зараз протестимо.
З перехідником. Взагалі легчайше. Ну і давайте різьбу покажу, не відходячи від каси. Різьба сама по собі хороша, якщо так посудити. Але вона така трошечки з ржавчиною. І, відповідно, на гайці у нас та сама історія. Так, стосовно цієї біби, невеличка ремарочка. А, значить, це все робилося на акумуляторі шість ампер годин, але загалом, по, моїй, по моєму досвіду, вистачає четвірки, як правило, для більшості задач. А, це тільки, так скажемо, пробничок огляду, так, такий коротенький. Повноцінний огляд вийде згодом на каналі, тому всі підписуйтесь. А посилання на цю штуку, щоб її купити, ви зможете знайти в коментах та в описі.